Вітаю на календарі вівторок, двадцять сьоме вересня. І це Капрі News, найактуальніші новини регіону. В студії для вас працює Владислав Кухлевський, і сьогодні пропоную поговорити на такі теми. Вчора ввечері Краматорськ та Слов'янськ зазнали ракетних ударів.
На жаль, вчора ввечері місто знову обстріляли. Центральна частина, Барвінківська, Славкурорт.
Як і чим сьогодні живе Криворізька громада?
Магазини працюють, працюють кожного дня, продукти є всі, перебоїв з доставками немає. Є і хліб, і соціальні продукти є, і все, що треба, все є.
Голова Добропільської міської військової адміністрації Андрій Бондаренко про гуманітарну допомогу та евакуацію населення.
Є в нас невелика кількість, яка там виїжджає, є, повертається. Хоча на даний час активної евакуації я не бачу.
Гуманітарка для всіх. У Покровську продовжує працювати ГО «Будинок благодаті».
На протяжении всех этих лет мы помогали людям, которые попали в трудную жизненную ситуацию. Мы брали всех, и мы, у нас были дома, мы занимались и те, кто попали в алко-наркозависимость.
Як мешканці Покровська готуються до прийдешнього опалювального сезону?
Купляти обогреватели, а что делать? Отапливать надо, холодно в хате будет.
Сказ тварин про профілактику та методи лікування.
Бешенство не так быстро развивается, но очень долго разви- развитие происходит, пока не попадет в головной мозг. Тогда уже будет поздно.
Будь-яка книжка за донат. У Покровську міська бібліотека провела акцію на підтримку зе ес у.
З цієї ініціативи ми хочемо внести невелику частинку нашого внеску для нашої перемоги.
Поліція Донеччини повідомила про оперативну ситуацію в області.
Вбиті та поранені мирні жителі, двадцять дев'ять зруйнованих будівель – результат російських обстрілів за добу. У Красногорівці постраждала дитина дві тисячі дев'ятого року народження. Ворог вдарив по дев'яти населених пунктах – містах Авдіївка, Торецьк, Бахмут, Краматорськ, Слов'янськ, Красногорівка, ес ем те Північне, селах Хромове, Нетайлове. Російські війська застосували проти цивільного населення авіацію, ракети ес триста, ер ес зе ве «Град», артилерію. Загалом знищено та пошкоджено двадцять дев'ять цивільних об'єктів, двадцять один житловий будинок, з них дев'ять багатоквартирні, лікарня та аптека в Торецьку, палац культури в Краматорську, господарчі споруди. Поліцію та ес бе у відкрито кримінальні провадження за статтею чотириста тридцять вісім Кримінального кодексу України.
Вчора ввечері, двадцять шостого вересня, Краматорськ та Слов'янськ зазнали ракетних ударів. Подробиці дивіться далі.
Вчора, двадцять шостого вересня, ворог майже одночасно наніс ракетні удари по двом містам – Краматорську та Слов'янську. У Краматорську окупанти вразили центр міста. Одна ракета впала у парк скульптур «Народжені в Україні».
Інша ракета влучила у п'ятиповерхівку. Внаслідок прямого влучання зруйновано стіну в одній з квартир п'ятиповерхівки. Чотири людини зазнали поранень. У будинку вибито щонайменше тридцять чотири вікна, частково пошкоджено покрівлю.
Вон выходит на соседний дом, упала сверху. Пятый этаж. Вылетели балконные двери. То есть эти стекла все. Не, половина, смотрю, не все. Да нет, смотрю, что Я еще не был дома. Подъезд половина целая, елки-палки.
У Слов'янську під обстріл потрапив житловий масив у середмісті. Пошкоджені щонайменше три будівлі.
На жаль, вчора ввечері місто знову обстріляли. Центральна частина, Барвінківська, Славкурорт. Є одна людина поранена.
Мешканців закликають не ігнорувати сигнали повітряної тривоги, а також за можливості виїжджати у більш безпечні регіони.
Сьогодні, двадцять сьомого вересня, близько чотирнадцятої години касетними снарядами були обстріляні Гірник і Курахівка Курахівської громади. У Гірнику снаряди потрапили до житлового будинку. У Курахівці, неподалік місця прильоту, у цей час проводилася видача гуманітарної допомоги. Повідомляється про поранених та загиблих. Кількість уточнюється. Як живе Криворізька громада в умовах воєнного стану? Відповідь на це питання вже знають мої колеги.
Криворізька територіальна громада знаходиться у Покровському районі Донецької області. Населення громади становить чотири тисячі двісті людей.
До Криворізької сільської ради входить двадцять два населені пункти. Е, наша громада сільська, у нас немає міст, у нас лише є більші села, є менші. Три, одна головна садиба – це село Криворіжжя, де є, це, вона є центром нашої громади, і два старостинські округи – це Добропільський старостинський і Шилівський старостинський округи.
В кожному старостинському окрузі є староста. Всі на місцях, працюють у звичайному режимі.
Колектив справляється з роботою, звичайно, складно, звичайно, не так, як завжди, незвична ситуація, але працівники розуміють складність ситуації в країні і в громаді в цілому, тому працюємо, все робимо для того, щоб наші жителі отримували ті послуги, які, які, на які вони заслуговують, які ми зобов'язані їм подавати.
В громаді працюють всі об'єкти критичної інфраструктури.
На території сільської ради працює дві амбулаторії і один фельдшерський пункт. Робота ведеться в штатному режимі. Два аптечні пункти є в сільській раді, вони знаходяться при амбулаторіях, де населення може купити, ну, не всі ліки, як у великих аптеках, але на замовлення дівчата привозять, магазини працюють, працюють кожного дня, продукти є всі, перебоїв з доставками немає. Є і хліб, і соціальні продукти є, і Все, що треба, все є.
Як каже Ганна Іванівна, на сьогодні є складнощі з комунальним підприємством, бо воно зараз знаходиться в простої.
Але знаходимо виходи, працюємо, забезпечуємо і водопостачання в нас на належному рівні, вода подається населенню, вивіз сміття так само вивозиться. Намагаємося і покос проводити не в такому обсязі, як раніше, тому що бюджет сільської ради дуже обмежений.
Як зазначає голова громади, з водопостачанням в громаді теж ситуація контрольована.
В кожному дворі, так як це у нас сільська місцевість, є або скважина, або свій колодязь, але є і колодязі громадські, які для загального користування. По населеним пунктам, таким як село Добропілля, село Криворіжжя, Кам'янка і Шилівка, там в нас є свої свердлови, скважини, свердловини, і з них ми забезпечуємо населення питною водою. Ми не залежимо від води Донбаса, ми не отримуємо від води Донбаса воду для населення. У нас повністю ми забезпечуємо зі своїх свердловин. Тому для нас більш-менш легка ситуація, можна так сказати, ми самостійно забезпечуємо водою наше населення.
В громаді також курсує автобус, який дає змогу мешканцям дістатися до міста.
На даний час в нас є перевізник один, який працює, відновив свою роботу. Він курсує з села Криворіжжя через населені пункти громади, це Новофедорівка, село Добропілля, до міста Добропілля, вранці туди, ввечері назад.
Також працює програма «Соціальна громада».
Реєструють внутрішньо переміщених осіб, виплати, які на даний час є і так далі. Прийом громадян ведеться два рази на тиждень, все опрацьовується, приймаються заяви, подаються і так далі, все це працює. Працює гуманітарний штаб, головний це в нас тут в селі Криворіжжя, і два штаби по старостинським округам.
Тож бачимо, що в громаді продовжується життя і все працює, незважаючи на складнощі, які виникають в нашому сьогоденні.
Вчора, двадцять шостого вересня, у двадцять першій нуль нуль було відновлено роботу Карлівської фільтрувальної станції. Про це повідомили у Покровській міській військовій адміністрації. Голова Добропільської міської військової адміністрації Андрій Бондаренко розповів про гуманітарну допомогу і евакуацію населення громади.
З початком військових дій в Україні для мешканців нашого регіону почала надходити гуманітарна допомога у вигляді продуктових наборів, одягу, ліків тощо. У Добропіллі ведеться активна робота по залученню гуманітарки у громаду.
Продовжуємо забезпечувати гуманітарною допомогою. Ми, маючи досвід роботи з міжнародними організаціями, Я вже веду перемовини, щоб цієї гуманітарної допомоги було більше.
Основним місцем отримання гуманітарної допомоги був Центр культури та дозвілля. Нещодавно у Добропіллі для зручності мешканців було відкрито ще одну точку.
На даний час ми відкрили ще й додатковий пункт видачі гуманітарної допомоги. Якщо у нас було це тільки Ц К Д, то на сьогодні це також у, можливо отримати гуманітарну допомогу в сьомій школі. Там можуть отримати першочергово це В П О та мешканці громади, які її потребують. Ну, це, це соціально незахищені верстви населення.
У Добропіллі продовжує працювати і штаб міжнародної організації «Адра» та Всесвітньої продовольчої програми, а також координаційний центр від програми «Співдія», який розташований у спортивному комплексі.
Там можуть отримати мешканці гігієнічні набори. На даний час вже видано більш тисячі семисот таких наборів.
Також у Добропіллі продовжується евакуація цивільного населення.
Кожен мешканець, який бажає виїхати, ми з кожним там родинами, окремими мешканцями працюємо індивідуально і готові підібрати. У нас декілька пропозицій є, і куди вони можуть поїхати. І також у нас продовжується евакуаційний поїзд з міста Покровська, мешканці нашої громади також їм можуть користуватися.
Ті мешканці, які поїхали у більш безпечні регіони, отримують там усіляку підтримку.
Це і безкоштовне проживання, безкоштовне харчування, надання соціальних послуг необхідних. І також починаємо працювати по працевлаштуванню.
У той же час голова військової адміністрації зазначає, що наразі активної евакуації у громаді не спостерігається.
Є, є у нас невелика кількість, яка там виїжджає, є, повертається. Хоча на даний час активної евакуації я не бачу. Ми працюємо інформаційно, щоб люди, ну, більшість, поки тепло, вони ще знаходяться в своїх домівках і максимально не бажають виїжджати.
Андрій Бондаренко зазначив, що з мешканцями громади проводяться бесіди щодо необхідності евакуюватися. Адже останні тижні показали, ворог не спить, а навпаки продовжує обстрілювати та нищити громади Донеччини. До того ж, прийдешній опалювальний сезон буде надскладним для мешканців всієї області. І перезимувати людям краще у більш комфортних умовах. Альона Соболенко, Чепіль Даніїл з Добропілля. Спеціально для Капрі Ньюс.
За минулу добу правоохоронці Покровського районного управління поліції задокументували три факти зберігання наркотичних речовин та виявили одного водія, який керував транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння. У Покровську продовжує працювати ГО «Будинок благодаті». Чим займається зараз організація? Дивіться у сюжеті моїх колег.
Не бути байдужим та допомагати тим, хто цього потребує. Під таким гаслом працює організація «Будинок благодаті» під керівництвом Дмитра Щербініна, який розпочав волонтерську діяльність ще у дві тисячі сімнадцятому році.
На протяжении всех этих лет мы помогали людям, которые попали в трудную жизненную ситуацию. Мы брали всех, и мы, у нас были дома, мы занимались и те, кто попали в алко-наркозависимость, и те, которые остались без дома, люди в возрасте, то есть мы им все время помогали.
З початку повномасштабної війни Дмитро не покинув Україну і почав допомагати абсолютно всім, чим може.
Начал заниматься всем, чем можем, всей помощью, которую мы можем предоставлять нашему гражданству, нашему населению. Потому что очень часто слышали о том, что гуманитарка приходит, но не доходит, какие классы людей. Мы помогаем всем.
Голова організації каже, що гуманітарну допомогу отримують від зарубіжних церков-партнерів. Мешканці області отримувати харчові набори можуть один-два рази на місяць.
Крупы, тушенки, паштеты, подсолнечное масло, то есть все, что нужно и необходимо. Соль, сахар, когда была проблема с солью, мы соль привозили тоже сюда. Вообще мы сотрудничаем с церквями, потому что очень много церквей у нас за границей. Румыния, Польша, они очень сильно хорошо помогают нам, Украине. Поэтому у нас, если так посмотреть, большинство, очень много румынской продукции.
Будинок благодаті гуманітарну допомогу розвозить не тільки у Покровському районі, а й по всій Донецькій області.
Есть такой поселок, село Тоненьке. Туда никто не хочет, даже сейчас не ездят машины, а как, там осталось семьдесят человек, они находятся между Песком и Авдеевкой. Туда, если раньше они, говорят, приезжали, как лавка выездная, то сейчас туда никто не приезжает. И мы единственные, кто туда ездим. Плюс проводим капелланскую работу, пасторскую, то есть плюс мы еще даем духовную пищу. То есть мы вместе общаемся, мы молимся и продолжаем дальше общаться, где-то подхватываем, где-то еще приезжаем.
Разом з Дмитром у команді працюють небайдужі покровчани. Одні допомагають пакувати набори, інші приймають телефонні дзвінки. Якщо ви опинились у скрутному становищі та потребуєте допомоги, телефонуйте за номером телефону нуль шістдесят шість триста сімдесят вісім сорок чотири вісімдесят три.
Перебуваючи у простої, відділ пробації черговий раз долучився до Пакування гуманітарної допомоги громадянам, які потребують цієї допомоги в цей нелегкий для нашої країни час. Я вважаю, що допомога нужденним – це справа кожного з громадян, кожного громадянина України.
И люди звонят, записываются. Насобиралось человек двадцать-тридцать. У нас даже есть поадресная доставка. Мы развозим людям поадресно, по домам. Людям даже не надо где-то собираться, потому что сейчас такое время, сами понимаете, может быть прилет и много людей может пострадать. Поэтому мы поадресно, по домам развозим.
Дмитро закликає всіх небайдужих долучатися до організації і допомагати тим, хто цього потребує. Номер банківської карти, на яку можна відправити грошову допомогу, ви бачите на екрані. Разом до перемоги! Все буде Україна!
Завтра, двадцять восьмого вересня, у Мирнограді в гуманітарному центрі з десятої до чотирнадцятої нуль нуль будуть видаватися продуктові набори для внутрішньо переміщених осіб, які мешкають у селі Новатор на мікрорайонах Світлий, Східний, Молодіжний та прилеглих вулицях приватного сектору. З кожним днем температура повітря стає нижче і нижче, а це означає, що і у домівках покровчан стає холодніше. Журналісти телебачення Капрі вирішили дізнатися, як зігріваються у цю пору року мешканці нашої громади та як вони планують пережити зиму.
Добігає кінця перший місяць осені. Температура на стовпчику термометра опускається все нижче. Не за горами опалювальний сезон, проте мешканці Донецької області досі не розуміють, чи буде відновлення газопостачання і як вони будуть обігрівати свої домівки. І якщо власники приватних будинків вже можуть сміло розпалювати пічку, у кого вона є, мешканцям багатоповерхівок доводиться шукати способи, аби зігрітися.
Ну, одеваемся потеплее.
Это очень холодно, на улице иногда бывает теплее, чем у нас в квартире. Вот, замерзаем, да. Подоставали уже ватные одеяла, уже ватными одеялами укутываемся, я же говорю, теплый халат, хлопцы уже одеваются, и, и свитера, или кофты спортивные одевают, ну, прохладно уже в хате.
Ну, есть обогреватель, камин включаем. Бывает даже духовку, электродуховка.
Дальше что, камины, ветродуйчики и так далее. Что еще делать?
Включать обогреватели, а что делать? Отапливать надо, холодно в хате будет.
Если электричество будет, будем обогревателем пользоваться.
Проте деякі мешканці зазначають, що вже готові до холодів.
У нас власний будинок, тому у нас є твердопаливний котел, тому у нас усе гаразд.
В своем доме у нас печка есть.
У нас есть твердотопливный котел, будем топить дровами. Уголь планируем купить.
Ну, зимой планирую жить в своем доме. Есть печка обычная угольная, есть электрокотел.
А дехто замислюється і над евакуацією у разі відсутності опалення.
Нету ничего, пока нету ничего.
Ну, может, не знаю, если не будут топить, то придется куда-то уехать.
А поки що людям доводиться зігріватися за допомогою обігрівачів, конвекторів та тепловентиляторів. У свою чергу ми вирішили дізнатися, чи можна у Покровську придбати ці прилади та чи сильно ця покупка може вдарити по кишеням звичайних людей. Як стверджують продавці-консультанти, порівняно з минулим роком ціни на обігрівачі значно зросли. Якщо взяти конвектор потужністю тисяча п'ятсот ват, ціни починаються від двох з половиною тисяч гривень, потужністю дві тисячі ват – від трьох тисяч гривень. Також можна придбати масляні обігрівачі, ціни на них стартують від чотирьох з половиною тисяч гривень. У наявності для продажу є тепловентилятори від одної тисячі, але продавці запевняють, що великим попитом у мешканців користуються саме конвектори. А ось в інтернеті ціна на звичайний тепловентилятор стартує від семисот гривень. Проте треба враховувати вартість доставки та черги біля відділень пошти. Отже, як буде проходити опалювальний сезон, невідомо для всіх мешканців. Проте більше заздалегідь готуються, щоб у домівках було тепло та комфортно.
Нагадуємо, на сторінці кафе-бару «Триплушкін» в інстаграмі триває голосування за найкращу асоціацію з назвою «Кафе». Оберіть свого фаворита та встигніть підтримати його лайком. Оголошення результатів конкурсу відбудеться у середу, двадцять восьмого вересня. Переможець отримає суперподарунок – тринадцятий айфон. двадцять восьмого вересня відзначають Всесвітній день боротьби зі сказом. Напередодні цієї дати розкажемо вам про профілактику та методи лікування цієї хвороби.
Сказ – це гостре інфекційне захворювання тварин і людей, що характеризується розвитком своєрідного енцефаліту зі стрімким пошкодженням центральної нервової системи. Інфекція передається людям і тваринам через укуси або подряпини, зазвичай через слину. З-поміж свійської фауни людей найчастіше інфікують коти й собаки, а в дикій природі – лисиці та вовки.
Коварное оно может заключаться в чем? Э, Когда бешенство попадает в слюну, э, животное может быть клинических признаков и отсутствовать, если очень много атипического бешенства. И тогда животное начинает проявлять агрессию, кусает людей, кусает других животных, и происходит перезаражение.
Особливу небезпеку становлять безпритульні тварини, зокрема собаки, для яких укус є інстинктивною реакцією для захисту території, членів зграї або здобуття їжі. Якщо вас укусила чи лизнула безпритульна або дика тварина, негайно зверніться до лікаря. Зволікання може коштувати життя.
К сожалению, в мире еще не придумали лекарства от бешенства. Ни для человека, ни для животного. Если наступают клинические признаки, это стопроцентная смерть.
Інкубаційний період сказу зазвичай триває два-три місяці, але може варіюватися від одного тижня до одного року, залежно від таких факторів, як місце проникнення вірусу сказу і вірусне навантаження.
Бешенство не так быстро развивается, но очень долго разви- развитие происходит, пока не попадет в головной мозг. Тогда уже будет поздно. Как и для животных, так и для человека это см- смертность сто процентов. Когда наступают клинические признаки у людей, ну, эта картина очень жуткая. Э, Человек, наступает паралич гортани, Водобоязнь страшная. Человек не пьет, наступает судороги, и я просто вживую видел, что такое бешенство. Но это очень страшно.
Початкові симптоми сказу включають підвищення температури і біль, а також незвичайне або незрозумілі відчуття поколювання, пощупування або печіння в місці пошкодження. Сказу можна повністю уникнути, якщо після укусу людина отримає необхідну медичну допомогу. Тож, як зазначає В'ячеслав Володимирович, профілактикою сказу може бути вакцинація.
Вакцинация. Это единственное, что может спасти, даже вынужденная вакцинация при укусах, что может спасти жизнь. Вакцина от бешенства ежегодная. Очень много э, госслужб, которые ездят, ездят подворово, участковые, и бесплатно колят вакцину.
Для планової профілактики сказу вакцинуватися можуть люди, які професійно пов'язані з ризиком інфікування сказом, спеціалісти ветеринарної медицини, працівники ветеринарних лабораторій, клінік, мисливці, лісники. Також зараз у ветеринарному центрі є вакцина від сказу, яка призначена для тварин.
Нам выделили больше пятисот доз э, бешенства. Мы поделились такой клиникой, как э, клуб «Четыре лапы». «Четыре лапы». Мы отдали им тоже двести пятьдесят доз бешенства и колем ее бесплатно людям. Люди приходят, платят только за прием, за шприц и все. Мы колем ее бесплатно.
Ветеринарний центр працює у звичному режимі.
Мы работаем без выходных с девяти до пяти. И в воскресенье мы работаем с девяти до трёх. Пожалуйста, можно позвонить, номера телефонов есть, можно записаться, также есть живая очередь. Все желающие привиться от бешенства, пожалуйста, приходите.
Намагаються надавати повний спектр послуг.
У нас есть все полностью. Как от грумерского салона, так и до банального зоомагазина, в котором тут же продаются и ветеринарные диеты, ветеринарные корма, обычные корма. Клиника оснащена полностью, по слову последней техники, все есть у нас в клинике, мы даем любые услуги.
Тож не наражайте себе та своїх домашніх улюбленців на небезпеку. Проводьте всі необхідні заходи вчасно.
Завтра, двадцять восьмого вересня, для мешканців Покровська буде організовано підвіз води. восьма тридцять – мікрорайон Сонячний, біля А Т Б. десята тридцять – мікрорайон Южний, магазин «Ягідка». дванадцять нуль нуль – вулиця Прокоф'єва, сімдесят два. чотирнадцята нуль нуль – вулиця Центральна, сто вісімнадцять. Будь-яка книжка за донат. У Покровську міська бібліотека провела акцію на підтримку Зе Се У. На заході побували і мої колеги.
Наші захисники зараз на передовій воюють за незалежність країни, захищаючи наші кордони від окупанта. Хтось в теробороні, хтось в армії, хтось плете маскувальні сітки, Допомагає переміщеним особам та з гуманітарною допомогою. Такий нелегкий час для країни і наше місто стало єдним, як ніколи. Не дивлячись ні на що, місцеві жителі завжди готові протягнути руку допомоги та підтримувати наших воїнів. Культура також докладає неабияких зусиль задля нашої перемоги. Покровськ продовжує працювати, жити та діяти далі. Ось і на цьому тижні Центральна міська бібліотека імені Тараса Григоровича Шевченка вийшла з ініціативою провести книжковий ярмарок на підтримку Збройних сил України.
Ця наша акція проходила двадцять шостого і двадцять сьомого вересня цього року. І ми проводимо її з дев'яти до п'ятнадцятої години. В цій ярмарці наші мешканці, які проходять мимо, ми їх зупиняємо, розповідаємо про цю нашу ярмарку, про цю нашу акцію. Вони можуть взяти книжки, які їм подобаються, і в нашу скриньку покласти гроші на допомогу З С У, хто скільки може.
Історія створення ярмарку не передбачає фіксованої ціни на книжки.
Мешканці нашого міста дуже підтримали нашу цю акцію, вони не проходять мимо нашої акції, їх залюбки цікавлять наші книжки, і вони залюбки дають гроші на допомогу З С У в неограниченій кількості. Хто скільки бажає, стільки і жертвує на допомогу З С У. За це він отримує любу бажану йому книгу. Подарунок від нашої бібліотеки.
Жодна позиція бібліотечного фонду не зазнала втрат. Книжки, що були представлені до уваги покровчан, були заздалегідь придбані для проведення акції. Різноманітний вибір творів та авторів. Книжки були орієнтовані майже на будь-який смак та вік читача. Навіть найвибагливіший поціновувач літератури точно знайшов би позицію, що змогла б його зацікавити.
З цієї ініціативи ми хочемо внести невелику частинку нашого внеску для нашої перемоги.
Про результати проведеної акції можна дізнатися на офіційних сторінках у соціальних мережах Покровської міської публічної бібліотеки імені Тараса Шевченка.
І наостанок поговоримо про погоду на завтра, двадцять восьме вересня. Хмарна погода протримається у Покровську увесь день. Вранішній дрібний дощ у день посилиться і продовжуватиме йти до самого вечора. Температура вдень становитиме плюс сімнадцять, вночі плюс чотирнадцять. І це були усі новини на сьогодні. Ще більше актуальної та корисної інформації ви завжди знайдете у нашому телеграм-каналі Телебачення Капрі. Бережіть себе та своїх близьких. На все добре!